Зазвичай, коли ми чуємо про кінець світу, це якась кара за гріхи, правда? Але не для скандинавів. Сьогодні ми поговоримо про Рагнарок, неминучу долю, трагічний, але такий величний фінал, де боги йдуть на свою останню битву, знаючи, що програють. І ось тут, мабуть, найголовніше, що треба зрозуміти. Рагнарок – це не покарання. Це доля. Пророцтво, яке просто має здійснитися. Це такий собі космічний цикл руйнування і, що важливо, відродження. Все це було вирішено задовго до того, як головні герої вийшли на сцену. І хто ж ці головні герої нашої драми? Ну, звісно ж, це Одін, Тор, Локі та їхні найлютіші вороги – гігантський вовк Фенрір та вогняний велетень Сурт. Їхні шляхи просто приречені були перетнутися в цьому останньому грандіозному конфлікті. Гаразд, давайте розбиратися, як усе починається. Бо це не просто бац і фінальна битва. Ні. Перед тим, як пролунає бойовий ріг, сам світ починає тріщати по швах. Все починається з жахливих знамень, які кричать про те, що кінець близько.
І починається все, знаєте з чого? З людей. Брат іде на брата, всі моральні закони забуті, повний хаос. Далі настає щось справді страшне – Фімбульветр. Це велика зима, що триває 3 роки, без жодного натяку на літо. А потім небо просто гасне, бо вовки Сколь та Хаті нарешті доганяють і з'їдають сонце та місяць. Ну і наостанок, земля здригається так, що звільняються найстрашніші монстри. Вовк Фенрір розриває свої пута, а світовий змій Йормунґанд підіймається з океанських глибин.
І ось настає момент істини. Бог-охоронець Геймдалль бачить, як наближаються вороги, і сурмить у свій ріг Ґ'ялларгорн. Уявіть собі цей звук. Він пронизує усі 9 світів. Це сигнал, останній збір для богів та героїв з Вальгалли. Битва починається. На полі битви Віґрід збирається така компанія, що просто мороз по шкірі. Локі веде за собою армію велетнів і мертвих. На кораблі Нагльфар, який на хвилиночку збудований з нігтів небіжчиків. Слідом за ним йде Сурт зі своїми вогняними гігантами, готовий спалити все дотла. І, звісно ж, звільнені Фенрір та Йормунґанд. Чиста нестримна стихія руйнування. Але знаєте, що найцікавіше? Кульмінація Рагнароку – це не хаотична бійня. Це серія фатальних один на один поєдинків. Саме тут найвеличніші боги зустрічаються зі своїми одвічними ворогами, і кожен з них знає, чим це для нього закінчиться.
Першим у бій іде сам Всебатько, Одін. Він скаче прямо на Фенріра. Він знає, що це його доля, його кінець, і він його приймає. Величезний вовк роззявлює свою пащу від землі до неба і просто ковтає Одіна. Але помста приходить миттєво. Син Одіна, Відар, розриває пащу вовка, мстячись за батька. А тепер, мабуть, найепічніша дуель. Тор, бог грому, сходиться зі своїм заклятим ворогом, змієм Йормунґандом. Це їхній фінальний танець, битва, про яку складатимуть легенди.
Тор перемагає. Він вбиває змія своїм молотом Мьольніром. Здається, все. Але ні, отрута чудовиська вже в його крові. І бог грому робить лише 9 кроків, 9, і падає замертво. 9 фінальних кроків.
Коли великі боги полягли, на сцену виходить Сурт. Вогняний гігант здіймає свій полум'яний меч і робить те, для чого був створений. Він спалює все. Абсолютно все. Вогонь поглинає Асгард, руйнує світове дерево Ігдрасіль. І всі 9 світів спочатку палають, а потім тонуть у водах океану. І от, здавалося б, кінець, попіл і вода. Але ж ні, Рагнарок – це не про кінець, це про початок. Коли вогонь згасає, а вода спадає, починається щось абсолютно нове. Подумайте про це так. Спочатку вогонь, який знищує все старе, все гниле, все неправильне, а потім вода, яка змиває цей попіл, очищує землю. Це ж ідеальне перезавантаження, не просто руйнування, а підготовка до нового початку. І хто ж залишається, щоб почати все з чистого аркуша? Ну, по-перше, з царства мертвих повертається Бальдер, бог світла й чистоти. Сини Тора, Магні та Моді знаходять його молот Мьольнір. І що найважливіше, з попелу старого світу виходять двоє людей – Лів та Ліфтрасір. Саме вони дадуть початок новому людству.
Так що ж таке Рагнарок, по суті? Це необхідне очищення. Так, це трагічний міф, але він і величний, бо вчить, що за кожним навіть найстрашнішим кінцем завжди слідує новий, чистий початок. Це історія не стільки про смерть, скільки про надію.
І наостанок давайте подумаємо, чий фінал вражає більше – трагічна загибель мудрого Одіна, який свідомо йшов назустріч своїй долі, чи героїчна битва Тора, де перемога і смерть прийшли одночасно? Можливо, справжня велич Рагнароку полягає саме в цій трагічності вибору.